Шановні колеги, продовжуємо інформувати вас про новинки алергології, які були анонсовані на симпозіумі Thermo Fisher під час Конгресу Європейської академії алергології та клінічної імунології дві тисячі двадцять чотири.
Сьогодні ми представимо нові, нещодавно відкриті алергенні білки з їжі.
Арахіс є одним із продуктів, які найчастіше викликають небезпечну для життя анафілаксію.
Тому алергологи всього світу досить прискіпливо ставляться до цього продукту.
Ми знаємо сімнадцять алергенних білків, включаючи запасні білки. Але нещодавно був відкритий новий білок Ара Ейч вісімнадцять.
Ара Ейч вісімнадцять – циклофілін. Циклофіліни можуть мати ризик серйозних симптомів і реакцій, подібних до білків-переносників ліпідів і дефенсинів, але нижчі, ніж олеозини та запасні білки.
Однак їх термостабільність ще не з'ясована. Результати інгібування з використанням екстракту пилку трави показали, що Ара Ейч вісімнадцять, ймовірно, не є основним сенсибілізатором, а детермінантою, що має перехресну реакцію. Також з'явилася інформація про два нових алергенних білки волоського горіха – видоспецифічні джук ар два та джук ар шість.
Вони мають перехресну реакцію з фундуком, Core A одинадцять, а також кунжутом, кешю та фісташками. Ці білки ще потребують додаткового вивчення, тому чекатимемо нових даних.
Також зверніть увагу на нові алергенні білки фундука. Незважаючи на те, що Core A одинадцять є перехресно реактивним білком, згідно з дослідженнями він може викликати сильні алергічні реакції. Ще один білок Core A шістнадцять потребує подальшого вивчення.
Так, нові молекули доступні лише для наукових досліджень.
Але знання про них допоможуть нам у повсякденній клінічній практиці, коли тести з екстрактом алергену позитивні, а з компонентами – негативні. Нещодавно відкриті молекули арахісу та горіхів дозволяють нам краще зрозуміти профіль сенсибілізації пацієнтів до важливих харчових алергенів.
Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями, щоб завжди бути в курсі останніх новин алергології.